Так, шановні, ми оце тако збираємося сьогодні на свято села. <laughs> Загрузили речі в машину і їдемо. Де мені сідати, ззаді?
Що ви в спідньому?
Наш табір загрузився, всі всілись. <laughs> Їдемо, там уже свято почалось, але ще чекають нас. Сказали, без вас урочисто відкривати свято не буде ніхто. Ми вже йдемо на центральну нашу площу, і зараз вам розкажу такий один цікавий факт про наше село, що в нашому селі є музей, наш сільський музей, якого немає ніде такого схожого в окрузі, в районі, щоб ви знали. І сьогодні виповнюється 301 рік заснування нашого села Дубиново. Потихеньку всі з'їжджаються, дуже цікаво буде. Добрий день!
Доброго дня, шановні жителі та гості нашого села. Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити особливу подію – День села Дубинове, нашої малої батьківщини.
Жителі громади, дорогі односельці, сьогодні ми зібрались на наше свято День села. Це день, коли ми згадуємо історію, традиції наших предків, які будували і розвивали нашу маленьку батьківщину, наше рідне село Дубинове.
Нагороджується Добровольський Іван та Інна. Бажаємо вашому підприємству процвітання та стабільності.
Йдемо трошки подяку примочимо, бо треба. Треба, щоб вона ще була не одна, не остання.
Між бідним і середнім, який вважає всі копійки.
Тусовка біля магазину. Зараз трошки посидимо, он там моє напій мій. І будемо йти на глінтвейн і на кашу. А зараз виходить, так, мікрофон працює, на сцену гурт «Так треба». Виступали колективи. Дівулечки пішли наперед, не чекають нас. Таке враження, що ви нас не знаєте, дівчата. Ксеня, що ти можеш сказати про що побажати жителям нашого села?
Добре працювати та продвигати село, щоб його багато людей узнавали десь в інтернеті.
Супер, супер, дуже приємно. Варя, що ти можеш сказати про наше село і побажати жителям нашого села?
Там. Не знаю. <laughs> Ну, побажати, щоб наше село проквітало, став як Китай, а жителям, щоб всі стали китаянцями, щоб ми були новомодними. Щоб у нас був в мозгах искусственный интеллект.
Дуже хорошо. Штучний інтелект, звісно, таке собі побажання. Ми побажаємо всього найкращого нашим жителям і мирного неба над головою. Зібралось уже, так знаєте, багатенько людей. Група почала зажигати. Чую вже баси, гітара. Ох, я це люблю.
Ти не пускала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Коня піймав, і стежки не знав, і мати пускала.
Підійдемо з вами ближче, щоб побачити цей кайф ближче. Вогонь. Круто. Ідемо брати кашу. Закусити треба, поїсти. Група з міста Ірпінь.
Чудове свято, День села. Хочемо побажати вам, по-перше, благополуччя, натхнення, чудового врожаю, щоб всі були здорові, щасливі, все було класно.
Бажає нам всього найкращого, а тут місцеві наші.
Бо так треба!
Ой, яка краса.
Ну, а ми продовжуємо.
Яке все гарне. Пропонують, розказують, що тут є.
А зараз ми підійшли, бачите, до майстрині, яка виготовляє все з бісера. Її також нагороджували, подяка. Олена Савіна, це наша сільська майстриня. Тетяна Миколаївна, ви теж прийшли подивитися? Олена Савіна, розкажіть про свої роботи. Давайте я показую.
Давай показуй. Всі гердани та силянки створені з любов'ю. Гердан – це, як рахується, оберіг для жінки. Вони ще створювалися Лесею Українкою, але в Лесі Українки були чокери.
Супер, дуже все гарно. Дуже, дуже гарно, да? Угу. Та, вообще вогонь. Просто вогонь. Лена, рекламу тобі робимо. Юрій, ти як гість нашого села, що ти побажаєш нашому селу і нашим жителям села?
Мирного неба.
Саме головне. Так, тут у нас кашу роздають. Що за каша? Поки ні, пізніше трошки. Подивимося, що тут є. Добрий день. А що у вас тут є? О, уха. Так, підійдемо трошки пізніше, подивимося, що там далі є. Так.
Дякуємо, друзі. Так, підуть підходити на
Тут у дівчат теж уха.
найкращий звук. І, друзі, готуйтесь, можете вже почати розкладатись, тому що далі у нас буде дуже багато-багато танців попереду, драйву і класної музики.
Добрий день. І плов. Це вже плов розібрали? Тільки ж принесли.
Ви готові?
Дуже добре. Я сьогодні, дівчата, я сьогодні з мікрофоном.
Знаєте що, піднімите гори ваші ручки, давайте вас побачити і почути.
Пару слів побажання нашим жителям села, так як ви жительки села, що ви собі побажаєте?
Гучніше! Треба!
Жителям села побажаю натхнення, миру в першу чергу, звичайно, і всього самого-самого найкращого.
Чи то може глінтвейн якийсь трошки, знаєте?
Золоті слова, золоті слова. Ліля Васильівна, як гість нашого села, сьогодні відвідала оце наше сільське свято. Що ви скажете, що ви побажаєте жителям нашого села?
Доброго дня. Щиро дякую за запрошення до такого гарного села. Бажаю цьому селу процвітання, щоб всі були живі, здорові, мирного неба над головою. Дуже гарне свято.
Дуже приємно, я рада, що вам сподобалось. А ми зараз йдемо, наближаємося до ятки з глінтвейном. Будемо зараз дегустувати. Діана, дуже приємно тебе бачити. Давай нам глінтвейну. Глінтвейн вже дегустуємо. Дуже добрий. О, отам я в кадрі. Добрий день.
Свято просто шикарне. Стільки людей зібралося. Ну, глінтвейн, звісно, робить своє. Ще каші візьмемо.
Кошерний.
Дай мені.
Сонця, стовбури кленові,
Ну, як завжди, зараз.
Каже, що я заляпаюсь. Смачний.
Петрович всю душу вклав. Петрович?
Дуже смачний. О, це класна пісня. Супер. Я таке люблю.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, зветься вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора, радуйся, молоду в сильній руці,
Водоспад молодій
світлій ріці,
Бий барабан, пам, пам, барикади, брати.
О, тепер ви те саме. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях.
Шановні друзі, це просто розрив. Це так круто. Я не думала, що цей концерт настільки буде крутезний. Це кавер-група «Так треба». Дуже крута. Супер.
Так, ми продовжимо.
Що за пісня? Я не знаю, чи чути, коли мікрофон працює.
Якщо знаєте текст, підспівуйте.
Ой, це просто ці баси, це просто щось нереальне. Це дуже круто. Останній раз я була на такому живому концерті. Це був концерт Меловіна. Ми були в Музкомедії. І все. І на тому все. Коронавірус, війна. І я вже забула, що таке баси, що таке живий звук. Це круто.
Співаємо на всю!
Танцюємо диско, це справжнє диско, українське диско. Просто танцюємо диско, це справжнє диско, українське диско. Бедрами вправо, вліво, у колі друзів ми всі разом заспіваємо українське диско. Які тут гарні в нас дівчата, ви подивіться на красу, втрачаємо здоровий глузд. Італійці і грузини, кайфуємо разом. Просто танцюємо диско, це справжнє диско, українське диско. Бедрами вправо, вліво, не зупиняйся, це можливо. Рухайся, друже, вправно, у колі друзів ми всі разом заспіваємо українське диско. Вправо, вліво, не зупиняйся, це І ви стожари, мені не сняться ваші чари, так хочу зустріти кохання наяву. Знов стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. А зараз всі підіймаємо ручки догори. Плескаємо в ритм, друзі. Запам'ятали слова? Зараз будемо співати всі разом. Дзвінко пісня лине, Василино, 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 Василино.
Щасливі кохані.
І відлетіли наші гуси, музику. Олькува зозулечка правду говорила.
Оп! Готові? Ща буде розрив. Ну? І...
Друзі, не розходьтесь! Зараз теж буде дуже класна пісня, під яку, ну, треба запалити. Тому що як же ж без цього? Я ж кажу, останні пісні у нас найбільш такі драйвові, вайбові. Тому треба запалити на максимум. Поїхали!
Дуже круто. Так, де Ліля? Я тебе. Зараз хочемо попросити з гуртом сфотографуватися. Молодь фотографується. Да, дівчата, де?
Голосовістки, во! О! Кучней, кучней, ребята.
Дівчулі роблять фото, крутяк, вообще супер.
Скинеш тоді мені, давай, давай, давай. Молодець, молодець.
Все, дякуємо, супер.
Красота. Клавішника ближче.
Клавішник, трошки ближче, ближче.
Давай, кучней, о! Молодець, молодець. Давай, давай. Щелкай, щелкай, щелкай.
Є.
Є.
Все, дякуємо.
Давай, сідай.
Фотозона. Ми тут ще сюди не підходили.
Сідайте.
Сфотографуємося зараз. Варя, сідай.
Сідай, де хочеш. Ви можете не разом, де хто хоче, там той сідає.
Концерт уже закінчився. Ми зайшли взяти якихось снеків, бо увечері будемо дивитись фільм.
Выигрывать.
<gasps> Будемо виігрувати. Угу.
Вони не стоять тисячу.
Так, ми їдемо з пловом додому. <laughs> Зараз будемо гріти. <laughs> Їсти. Ану покажи. Щас <laughs> вивернеш.
Ой, я ще й знизу там підзажарено, ще й часника туди втовк.
Я через телефон відчуваю це.
Оце ін. Той плов, що ви їли, там, той віддихає, той переварений, а це Петрович тут і зашявся.
То не то? Та ти що?
І не оттомив, блядь, півдня.
Я не сумніваюсь.
Юшки, ти завтра приїжджаєте.
Наш табір уже загрузився у машину.
А що йому скучно, я уїжджаю.
Їдемо додому. Ми вже вдома, вже даже повечеряли. Зараз вам кое-що покажу.
Це мені Ванюшка подарив на річницю. Правда, з затримкою на один день, але в нього просто не було змоги купити на річницю. Пахучі такі. Ах, просто шикарні. Так, друзі, на цій прекрасній ноті закінчуємо сьогоднішній влог. Як завжди, дякую, що зі мною, ваша Інна.